Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана. Я би хотіла дати таке свідчення. 3 роки тому я прийшла на молитву до отця Олега з такою проблемою. Я дуже любила дивитися телевізор і, зокрема, передачі «Битва екстрасенсів». Я знаю, що вони зараз дуже популярні серед світського народу, і я була серед тих, яка дуже часто дивилася, переживала за долі тих героїв. Але десь в душі я розуміла, що це є неправильно і цим я ображаю Бога. І коли я потрапила на молитву до отця Олега, отець Олег саме молився в цьому наміренні звільнення від екстрасенсів, ворожок, тобто від магії, від всяких чародіїв. І я тоді дуже сильно прийняла до серця цю молитву і почала славити Бога в своєму серці, і просила ласки Божої, щоб Він звільнив мене. І коли я повернулася додому, я реально не могла вже включити телевізор. І от вже пройшло 3 роки, і я жодного разу після того часу не дивилася цю передачу. Може, інколи дивлюсь там в рекламі, що це вже битва екстрасенсів 8, 9, але славлю Бога, що Він звільнив мене, і прошу, щоб всі інші люди так само просили ласки звільнення. Слава